десять коробок оцих і десять коробок з батареями. Це, я так розумію, ці.
Уже сьогодні з командою штабу оборони області, з нашою обласною військовою адміністрацією прибули на передні прифронтові території до наших хлопців і привезли сьогодні частково ті матеріально-технічні засоби, які ми вже спланували для того, щоб допомагати нашим військовим. Це в першу чергу дрони, мавіки, термальні мавіки, еф пі ві-дрони, це квертуси, це прилади для радіоелектронної боротьби проти ворожих еф пі ві-дронів і різні запчастини, які пов'язані саме з цими речами. Що до нас не доїхав.
З Черкаської області родом, кстати, з Умані.
Серйозно?
Да.
То приємно, що коли черкасяни, я кажу, ближче до вуха і ближче до серця.
Дані комплекси РЕБ, прилади нічного бачення, дрони в цілому потрібні для виконання завдань. Зараз війна змінила свій формат, без цих комплексів, без цих приладів ніяк на передовій. Хлопцям, хлопцям вони постійно потрібні, ця допомога постійно потрібна, щоб була. Вони мають дуже велику і критичну роль в даній війні.
Без цієї підтримки просто неможливо було би проводити бойові дії і відстоювати нашу країну. Причому це не разова підтримка, це постійна підтримка, яка дуже допомагає нашим бійцям, і ми відчуваємо цю турботу сьогодні і маю надію, що будемо відчувати і на майбутнє. І дуже приємно чути, коли хлопці кажуть, ми ставимо засоби радіоелектронної боротьби, бачимо, як на нас летять ворожі дрони, і буквально метрів за сто, за сто п'ятдесят від нас вони падають. І це е, теж е, вселяє віру і надію наших бійців в те, що про них піклуються, і вони зберігають своє життя для того, щоб боротися і надалі.